Привіт, малята! Сьогодні до нас у гості завітали нові друзі – їжачок Колюня та метелиця Крилюня. Привіт, друзі! Я сьогодні гуляв і зустрів людей у гарному одязі з візерунками. Цікаво, що це за одяг?
Ой, Колюня, це ж вишиванка. Українці дуже люблять такий одяг. Вишиванка – символ нашої країни.
А хто такі українці?
Українці – це ми з тобою і всі люди, які живуть у нашій країні. Україні. Подивись, Колюня, це прапор України. У нього два кольори – жовтий і блакитний. Жовтий – як сонечко і пшеничне поле, а блакитний – як чисте небо.
Я теж бачу жовте сонечко і голубе небо. Друзі, давайте скажемо разом. Жовтий – сонце, блакитний – небо. А що це за червоні ягодки?
Це калина, символ краси України.
А великі жовті квіти?
Це соняшники. Вони тягнуться до сонця, як українці до світла і добра.
А ось хліб. Чому він тут?
Бо українці дуже працьовиті і завжди шанують хліб. Він символ достатку і гостинності. Давайте разом з друзями покажемо, які ми українці. Простягнемо ручки вгору. Це небо. Опустимо вниз. Це жовте поле. Покрутимо пальчиками. Це сонечко. Розкриємо долоньки широко. Це калина.
Як весело бути українцем! Тепер я знаю, ми українці, у нас є прапор, вишиванка, калина, соняшники і хліб.
Так, і головне, ми любимо свою країну. І ви теж, українці, і ви найкращі.
І ви теж українці, і ви найкращі.